Персика підмінили. Дається гладити. Дивіться. Точно підмінили. Це не наш персик. Воно обізветься. Персик. Percivald. Точно це не наш персик.
Персюнь. Ай, ти персюнечка, да?
Підмінили. Це не наш кіт.
Ти мамин котик, мамин котик, мамина кицюня, мамина золота дитина.
Де ж? Це не персик.
Персик, то мамина золота дитина.
Коли це він давався гладити?
Ну, от коли прикидається золотою дитиною.
Точно наш персик?
Каже, конечно, дивіться.
А ну, скажи щось по котячі.
Дивіться, покотять матом.
Персик? Персюнь. Це ти чи не ти? Ну, я погладити. Не знаю навіть. Що це не похоже на персика. Наверно, якийсь рижий кіт до нас забіг. Кіт, ти де нашого персика дів? Кусючого. Ти кіт? Як тебе звати? Кіт, ти хто?
Спати хоче, капець. Це він прийшов на ліжко, де я сплю. І з моєї сторони ліг.
Ну, потягується, похоже на персика. Ну, я не уверен, що це персик.
А, диви, диви, конечно, персик, персик, диви на хвостом, а? Чи пристали, отстаньте. А? Персик, персик.
Ганяв сьогодні цілий день. Рибку носив в зубах. І нам приносив, щоб підкидали її, кидали. І сам з нею ганявся. Да? Ну, хвіст наче як персика.
Все, каже, отстаньте. Все. Мамка встала, місце продала, тепер я тут буду спати.
Добре, не будемо тебе рухати. Спи, спи, Персюша.